Слово "ні" – це вже повне речення. Вмійте сказати його без пояснень, виправдань або провини. У нашому житті ми часто стикаємося з різними ситуаціями, коли нам хочуть щось нав'язати, коли нас просять зробити щось, що не відповідає нашим потребам або цінностям. Але чому ми так часто відмовляємо собі в праві сказати "ні"? Справа в тому, що ми хочемо бути приємними, не хочемо нікого образити чи викликати конфлікт. Але коли ми не вміємо говорити "ні", ми жертвуємо своїм власним комфортом і щастям. Це важливо зрозуміти. Кажучи "ні", ми захищаємо свої межі, відстоюємо свої потреби та встановлюємо здорові кордони. Зараз ми розглянемо кілька стратегій, які допоможуть вам вміти говорити "ні" впевнено і без почуття провини. Встановлення чітких меж. Розумійте свої власні потреби, межі та цінності. Визначте, коли сказати "ні" стане найкращим варіантом для вас. Пам'ятайте, що ваше "ні" важливо так само, як і ваше "так". Використовуйте слово "ні" з повагою, складайте своє відмовлення таким чином, щоб воно було ввічливим та поважним. При бажанні ви можете пояснити свої причини, але не почувайтеся зобов'язаним виправдовуватися перед ким-небудь. Визначайте пріоритети. Зрозумійте, що кожне "ні" відкриває двері до чогось іншого, де можливо буде так. Переосмисліть свої пріоритети і переконайтеся, що ви вкладаєте свій час та енергію в те, що справді важливо для вас. Будьте вправними в самообороні. Розвивайте навички самооборони, щоб бути стійким від пресингу та маніпуляцій інших людей. Навчіться відмовлятися, коли це не відповідає вашим цілям або несе негативні наслідки. Пам'ятайте, що самооборона включає психологічний аспект. Вибіркова уважність до своїх емоцій і реакцій допоможе вам розпізнати спроби маніпуляцій та притисків. Навчіться впізнавати ситуації, де ви відчуваєте незручність або відчуття порушення своїх кордонів, і знайте, що у вас є право сказати «ні». Практикуйте уявне «ні». Використовуйте в уяві ситуації, коли вам потрібно буде казати «ні». Візуалізуйте себе, де ви впевнено та рішуче відмовляєтесь. Почувайте це в своєму тілі та мові. Така вправа допоможе вам набути впевненості в реальних ситуаціях. Тепер поговоримо про значення власного самовизначення, про уникнення надмірних зобов'язань та які вигоди нам приносить вміння казати «ні». Значення власного самовизначення полягає в тому, щоб бути вірним собі і своєму внутрішньому голосу. Це означає визначити свої цінності, бажання і мету в житті і працювати на їх досягнення.
Уникання надмірних зобов'язань дозволяє нам зосередитись на тих справах, які дійсно важливі для нас. Коли ми згоджуємося на все, що нас просять, ми можемо втратити контроль над своїм часом, енергією і ресурсами. Вміння казати "ні" допомагає нам встановлювати межі і захищати свій час і емоційний стан. Не беріть на себе зобов'язання, які ви не бажаєте виконувати. Вміння казати "ні" має свої вигоди. Воно допомагає нам зберегти енергію, зосередитися на важливих справах і піклуватися про своє фізичне і емоційне благополуччя. Коли ми вміємо відмовити, ми здатні ставити себе на перше місце і дбати про свої потреби. Не бійтеся відмовляти, коли ви відчуваєте, що щось не відповідає вашим цінностям, цілям або потребам. Відкрийте для себе силу вміння говорити "ні", бо ви заслуговуєте на те, щоб проживати життя, яке відповідає вашим істинним потребам і бажанням. Вміння казати "ні" є невід'ємною частиною нашого особистісного розвитку. Інші люди завжди будуть мати свої власні потреби та бажання, і іноді вони можуть намагатися втягнути нас у справи, які не відповідають нашим інтересам або потребам. Важливо пам'ятати, що ми маємо право встановлювати свої межі і відстоювати свої інтереси. Коли ми вміємо казати "ні" без почуття провини або потреби пояснювати свої дії, ми демонструємо свою самовизначеність і повагу до себе. Звільніть себе від надмірних зобов'язань і негативних впливів інших людей. Навчіться говорити "ні" впевнено і рішучо. Ви заслуговуєте на свободу вибору і на життя, яке відповідає вашим потребам і бажанням. Повірте у себе, і ви навчитесь керувати своїм життям, починаючи з маленького слова "ні". Я дуже ціную вашу підтримку і буду вдячний, якщо ви вирішите підписатися на мій канал, поділитися відео з вашими друзями та залишити коментар, якщо вам сподобався вміст цього ролику. Але це повинно бути вашим власним вибором, зробленим з відкритим серцем і вільною волею. Дякую вам за розуміння і підтримку. Будьте вільними у своїх рішеннях та завжди дотримуйтесь своєї власної гармонії.